А тепер пару слів, щоб не затримувати, бо я розумію вже, що всі знудилися, хочуть працювати. тридцять секунд, Іване Ярославовичу. Я не попередниця, я прийшла з вами в команді. Цей склад у нас, співпраця з вами не склалася по одній причині – про вибірковості, тому що ви керуєтеся правилом «розділяй і володарюй». Це найбільша проблема нашого нинішнього складу Ради. У нас є багато розумних колег, у нас є фахівців багато в Раді, але чомусь ми дискутуємо по таких питаннях, на яких могли би не дискутувати. Тому чітко і по суті. За більше року без повноважень я зробила сотні запитів, проаналізувала десятки нормативно-правових актів нашої Ради. Хочу вам сказати, ви говорите, згадуєте попередника, маєте честь, тому що вашого попередника все, як книжка пише, і всі дуже хороші положення, рішення, які будувалися на нормі закону. Ті самі працівники у нас юридичного відділу, я думаю, що вони не змінилися, просто ви, напевно, їм інші вказівки даєте. Тому у нас стільки програних судів. Тепер, що стосується попередників, ну, як правило, їх можна згадувати рік, а ви вже згадуєте більше трьох років. Але я жодного разу не почула, як ви подякували попередникам за румунський проект, яким користуєтеся, і за те, що ми війшли в, на перші шпальти енергоефективних міст України. Це теж заслуга попередників. Так, у нас будуть свої промахи, у нас свої будуть, можливо, позитиви. Але хочеться, щоб ми з цієї ради пішли спокійно і один одному дивилися в вічі, і людям дивилися, щоб ми не ховалися на переходах. А для того треба консолідувати навколо ідей, правил і норми права. Хочу звернутися до вас з тим, що працювала наша комісія по тендерах. Знаєте, ну, насправді ви мали би навпаки очолити цей процес, тому що це додаткові кошти, які можна направити на більш нагальні справи, підтримка Зе Се У, освіта, медицина. І ми могли акумулювати наші зусилля на позитиві. Але чомусь вам не вигідні наради, вам не вигідно, коли ми, депутати, між собою спілкуємося. Вам навіть незручно від того, що ми приходимо до спільного знаменника в складних питаннях. Чому? Тому що вам простіше, коли ми всі між собою сваримося. Розд... Коли розбрат в раді, вам легше е, нами маніпулювати. Тому Іване Ярославовичу, пора завершувати ту дурню, вертатися в правове поле, не сварити між собою депутатів, бо в будь-якому випадку ми знайдемо точку дотику, ми знайдемо, як вирішити ці проблеми. І буде питання поставлено, вирішено по мафах, по благо. Я хотіла би благо вас не особисте турбувало, а благо нашої громади. І я впевнена, що ми ту руїну приведемо у відповідність до краси нашого міста. Я впевнена в тому, що ми завершимо цю каденцію, щоби з перемогою на всіх фронтах. Я не знаю, де будете ви. І я би хотіла, щоб ви задумалися, як ви звідси підете. Не хотіла би, щоб вас виводили звідси в наручниках, не хотіла би мені, щоб нас всіх звідси гнали, тому всіх закликаю, шановні депутати, якщо мер не очолює, значить ми консолідуємося і працюємо на нашу Україну, на нашу громаду, незалежно від того, що він нам кидає. Слава Україні!
Всі завершили? Можемо підводити риску під різним. Дякую всім виступаючим. Виговорилися все, хто що хотів. Я розумію, що хтось готується до виборів, когось там політика і наступниці в голові. Ну, най Бог їм помагає, що тут зробиш. Ми працюємо для людей.